Hyundai Grandeur S-клас від Hyundai – це корейський автомобіль дві тисячі шостого року, V-образний двигун, V шість конкретніше, три і три двигун, вже в який встановлено газ і він вписаний в техпаспорт. Авто має попереду ксенон, також противотуманки, по кузову ніяких сколів, царапок взагалі немає, воно не було в Д Т П, є мінімальні підкраси, але це нічого критичного. Є люк в авто і топова комплектація, про яку ми зараз розкажемо і покажемо. У нас є всі склопідіймачі, пам'ять сидінь, музика Infinity, є електрорегулювання передніх сидінь, сервопривід керма, дерев'яні вставки на кермі, двохзонний клімат з підігрівами передніх сидінь. Також зараз перейдемо в задній ряд. Позаду на це заднє скло є шторка так само. Позаду також комфортно для всіх пасажирів. Дуже величезний та просторий седан. Люксове авто на свої, на свої роки для тих, хто не хоче переплачувати за Mercedes. Зараз побачите також позаду таку оптику класну і задні парктроніки. Авто нещодавно проходило станцію, було перебрано всю ходову, те, що потрібно було замінити, та Т О. Тому недоліків технічних по авто немає і можете використовувати це авто вже сьогодні за двісті сімдесят чотири гривні на день. Кого цікавить більше про стан або хто хоче провести тест-драйв на цьому класному люксовому автомобілі, усі питання у нас за телефоном. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, не пропускайте нові класні надходження.